В цьому випуску Раньєрі розповів, як оцінив виступ Довбика в матчі проти Лаціо. Стало відомо, коли будуть готові результати проби B Михайла Мудрика. Останні новини з трансферного вікна У П Л. Артем Степанов вперше зіграв за Баєр у стартовому складі. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Ну а починаємо ми з видатного дня в історії українського футболу. шостого січня могло б виповнитися вісімдесят шість років легендарному Валерію Лобановському, людині, яка назавжди змінила наш футбол та підняла «Динамо Київ» на вершину європейського рівня. Лобановський не просто тренував, він створив справжню футбольну систему, яка була на десятиліття попереду свого часу. Саме він зробив наголос на науковому підході до футболу, провадив жорстку дисципліну, детальний аналіз гри, фізичну підготовку та взаємозамінність гравців на полі. Його ідеї вплинули не лише на український, а й на світовий футбол. За його керівництво «Динамо» стало грозою європейських грандів, київський клуб двічі вигравав Кубок володарів кубків, ставши першою радянською командою, що здобула європейський трофей. Крім того, Лобановський подарував світові таких футболістів, як Олег Блохін, Ігор Бєланов, Андрій Шевченко, які ставали володарями золотого м'яча. У збірній С Р С Р він також залишив величезний слід, вивівши команду до фіналу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, де лише Голландія змогла зупинити його колектив. Лобановський був не просто тренером, він став футбольним стратегом, який створював чемпіонські команди, виховував легенд і змінював саму суть гри. Здавалось би, Лобановський вже багато років як не тренує, та все ж авторитетний англійський портал Give Me Sport розмістив українця в топ чотирнадцять рейтингу найкращих тренерів історії футболу, і це багато про що говорить. А тепер запитання до вас, друзі. Кого ви вважаєте трьома найкращими тренерами в історії українського футболу? Напишіть своїх кандидатів у коментарях. В першому римському дербі для Довбика його команда була сильнішою за Лаціо, здолавши Орлів два нуль. Рома шокувала Лаціо двома швидкими голами, а Довбик взяв пряму участь в обох забитих м'ячах. В першому голі Довбик відклеївся від Романьйолі в опорній зоні, прийняв довгу передачу від Ндіка, одразу ж скинувши м'яч Пелегріні, який перевів на Дібалу. Ну і далі капітан Джалоросі шикарно обробив м'яч та другим дотиком відправив його у праву дев'ятку. У другому взятті воріт Лаціо знову варто відзначити Довбика. Саме Артем зачепився за винос, миттєво скинувши м'яч на хід Дібалі. В завершальній фазі Салемакерс прийняв м'яч і завдав удару низом. Воротар парирував, однак бельгієць тут же зіграв на добиванні. Варто відзначити, що й тут Артем грав до кінця, створюючи варіант передачі ліворуч. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі прокоментував перемогу над Лаціо.
Я згоден, що ми тепер команда, кожен знає, що має робити і як допомогти один одному. Ми можемо тримати форму, що дуже важливо, і ми мусимо так продовжувати. Після невдалої першої частини сезону Рома має довести, що є світло в кінці тунелю. Нам потрібно добре зіграти проти Болонії, тому що справді було б жахливо поїхати в Болонью і не повторити цей успіх. Тренер повинен створювати противагу в дербі, тому якщо гравці занадто збуджені, він повинен заспокоїти їх і навпаки. Я просто намагаюся переконатися, що гравці залишаються спокійними і викладаються на полі на повну. Мене зазвичай викликають під час проблемних ситуацій у клубах, але я намагаюся привести спокій, наполегливу робочу етику та повернути трохи впевненості. Щодо Довбика, в агресії та рішучості Артем дуже хороший хлопець. Раніше він грав по-іншому, але зараз ми починаємо розуміти один одного. Можливо, він не забив багато голів, але він сам створює собі моменти, тож залиште його в спокої, з голами до нього прийде впевненість. Остаточне рішення щодо можливої дискваліфікації Михайла Мудрика очікується вже найближчим часом. Нагадаємо, сімнадцятого грудня стало відомо, що вінгер Челсі здав позитивний тест на допінг. Ця новина викликала великий резонанс, адже Мудрик одразу запевнив, що ніколи свідомо не вживав заборонених речовин. Більше того, футболіст навіть пройшов поліграф, щоб довести свою невинуватість. За інформацією «Тато таке», результат проби B мають бути готові протягом шести-восьми тижнів з моменту офіційного запиту на її відкриття. Враховуючи дату, коли справа набула публічності, підсумковий вердикт очікується наприкінці січня або на початку лютого. Якщо проба B також підтвердить наявність заборонених речовин, Мудрику може загрожувати дискваліфікація. Мінімальне покарання сягатиме півроку, а максимальне до чотирьох років відсторонення від футболу. Тому тримаємо кулаки за Михайла. Тепер до найцікавіших трансферних новин. Донецький «Шахтар» хоче придбати захисника Ворскли Іллю Крупського. У поточному сезоні на рахунку двадцятирічного українця один асист у чотирнадцяти матчах за полтавську команду. Грузинський захисник і капітан «Динамо Тбілісі Ю дев'ятнадцять» Георгій Мепарішвілі пройде перегляд у київському «Динамо». вісімнадцятирічний талант приєднається до молодіжної команди киян і вирушить із нею на табори до Туреччини. А вже колишній півзахисник «Динамо» Олександр Андрієвський перейде в Полісся. Нагадаємо, тридцять першого грудня Андрієвський покинув «Динамо» у статусі вільного агента, а вже п'ятого січня гравець підписав довгостроковий контракт з житомирським клубом. Донецький «Шахтар» планує також підсилити захист у зимове трансферне вікно. За інформацією Енбажа, гірники націлились на фулбека національної збірної Колумбії та Бока Хуніос Франка Фабру. тридцятитрьохрічному футболісту також цікавий варіант з трансфером в український клуб.
Під час зимової перерви леверкузенський Баєр зіграв товариський матч проти Обергаузена. На поле у стартовому складі вийшов український форвард Артем Степанов, який вперше розпочав матч основної команди Леверкузена з перших хвилин. Результативними діями українець не відзначався, але мав досить хороший момент наприкінці першої половини зустрічі. Степанов залишався на полі до перерви та в другому таймі був замінений на найкращого бомбардира Баєра Патріка Шика. Мадридський Реал може змінити головного тренера влітку. Майбутнє Карло Анчелотті в Галактікос залежить від здобутих трофеїв у цьому сезоні. За повідомленням джерела Релево, керівництво вершкових вже визначилося з можливим наступником італійця. Якщо Реал не виграє Ла Лігу або Лігу чемпіонів, Анчелотті залишить клуб після закінчення сезону, а його місце займе нинішній наставник Байера Хабі Алонсо. Лунін провів впевнений матч у Кубку Іспанії, допомігши Реалу без проблем розгромити Депортіво Мінейро з рахунком п'ять нуль. Український голкіпер вийшов у стартовому складі та вже в першому таймі міг опинитися у неприємній ситуації. Суперник пробив із центра поля, намагаючись підловити Андрія зненацька, але м'яч пролетів повз ворота. Мадридці ще до перерви оформили три голи, фактично знявши всі питання про переможця. Після цього Депортіво кілька разів огризнувся. Омара Пердомо пробив по воротах Реала, але Лунін спокійно впорався з цим ударом. А наприкінці зустрічі український кіпер здійснив ефектний сейв, не дозволивши суперникам забити хоча б гол престижу. Окрім сухого матчу, Лунін встановив унікальне досягнення, він віддав сто відсотків точних передач, що є абсолютним рекордом цього сезону в Кубку Іспанії серед голкіперів. Такої точності передач у матчах цього турніру поки не демонстрував жоден воротар. Андрій вкотре доводить, що заслуговує на більше ігрового часу. Анчелотті не повинен обмежувати його лише матчами в Кубку. Андрій вже вкотре довів, що готовий грати і в Ла Лізі, і в Лізі чемпіонів. А як ви, друзі, гадаєте, чи зможе Андрій вибити Куртуа зі стартового складу Реала, та чи довіриться Анчелотті українцю у важливих матчах сезону? Напишіть свою думку в коментарях.